Слава Ісусу Христу! Господь положив на серце роздуми про смирення і, знаєте, я назвав тем, тему проповіді з таким запитанням. Смирення – це риса слабких. І знаєте, на перший погляд смирення виглядає як слабкість або невпевненість у собі та в наших силах, або діях, або в словах. Смиренна людина слабка. Це мається на увазі, що людина нічого не може вдіяти, але це неправильне поняття. Смирення наштовхує нас на дії, навпаки, які нам тяжко виконати, бо потрібно переступити через самого себе, через наше я. Нам не раз дуже тяжко, коли приходить якась ситуація в житті, коли ти можеш з людиною чи поконфліктувати, чи щось неправильно сталося, і тобі щось говорять, а ти да, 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 все правильно. Ні, ми починаємо показувати своє я, замість того, щоб смиритися. І це проявляється наша гордість. І гордість, вона деформує людину, її думку про себе. І людина, вона затьмарюється цією гордістю, і вона зазвичай не відганяє ці думки, а навпаки, плекає про себе різні думки. І знаєте, я хочу навести в прикладі такі фрази, коли ми можемо говорити як іншим людям, як про себе думати. Я їх зачитаю. Така тема, знаєте, для мене вона актуальна. <laughs> Я думаю, для кожного. Е, ці... Можливо, комусь ці фрази будуть здаватися смішними, але не раз в нашому житті ми можемо їх говорити для інших людей. Їм не так далеко до мене. Ой, їм ще так далеко до мене. Друга. Нічого, нічого своє знайдеш. Та що ти знаєш? Для чого ти з ним радився? Треба було до мене звернутися. Таке запікають. Дуракам везе. Таку фразу також використовують. Та що ти знаєш в цьому житті? Просто нікого не слухай, роби, як я сказав. Хто тебе вчив так робити? Зараз покажу, як треба. Чого ти мене не запитав? Не було, не було б проблеми. А я самий перший сказав, що так буде. Я достойний більшого. Це занадто низько для такої людини, як я.
Що б ви без мене робили? Та якщо я звільнюся звідти, тут все пропаде. Вони ще пожалкують, що не послухали мене. Здається, як зачитують, це трошки смішно, але якщо вдуматись в ці всі фрази і переглядати кожен своє життя, не раз ми могли використовувати ці фрази. І знаєте, це тільки мала частина того, як людина може думати про себе. І знаєте, що дуже часто, коли ми оцінюємо людей, це може проявляти саму людину, яка про це говорить, яка оцінює. І хочу навести приклад, мені дуже сподобалось одного служителя з Америки, з його життя. Багато років е, тому він розказує про себе, що ще коли його там дві дочки жили з ним, він вирішив їм показати і дружині відділ, де він працює, за який відповідає в компанії. І знаєте, його справжньою метою було показати їм місце, де не так, як вдома, і всі роблять те, е, всі роблять те, що він просив їх зробити, не ставлячи йому жодних запитань. І під'їхавши до воріт, які зазвичай відчинялися, е, коли він просто під'їжджає, знаєте, як е, сканує номера і проїжджає автомобіль без ніяких питань. Під'їжджаючи до тих воріт, ну, вони не відчинилися. І він здивувався, що цього разу, ну, це не спрацювало. І натомість тоді охоронець підійшов, якого він каже, в житті я там не бачив цього охоронця, підходить і каже, що е, покажіть свою ай ді-карточку, ну, карту компанії. Він сказав, що мені ніколи не потрібна була ця ай ді-картка, щоб заїхати, ну, машиною на територію. І пос-, потім я після цього, кажу, поставив йому класичне запитання. Ви знаєте, з ким розмовляєте? На що він відповів, ну через те, що у вас немає ай ді-карти компанії, я не можу знати, хто ви такий. І після... І поки він стояв біля цих воротах, а він каже, і поки охоронець, поки я стою на цих воротах, ви, каже, не, ну, ви не заїдете. Тому що мені потрібно, ну, знати, хто ви, потрібно побачити вашу ай ді-карту. І цей служитель говорить, що я хотів подивитись у дзеркало заднього виду, щоб дізнатися реакцію моїх дочок із дружиною.
Але я й так знав, що вони насолоджуються кожною секундою того моменту. Моя дружина захитала головою, не схвалюючи мою поведінку. Каже, тому мої останні дії було попросити вибачення в охоронці, сказати, що мені дуже шкода, шкода, що я так погано поставився до нього. І охоронець сказав, вас прощено, але без ай ді-карти компанії ви сьогодні не заїдете. Потім я дуже повільно поїхав додому, щоб взяти свою ай ді-картку, отримавши дуже цінний урок, коли ми вір-, вирішуємо бути несмиренними, то ні нас буде принижено. Ця історія, можливо, подібна, можливо, якось в іншій формі, але, я думаю, траплялася в нашому житті. Читаючи Боже Слово, також дуже гарний приклад, це записано в Луки вісімнадцятому розділі. Я хочу зачитати. Ми всі добре знаємо цю історію. Луки вісімнадцятий розділ <clears throat> з десятого вірша. Два чоловіка війшли до храму помолитись, один фарисей, а другий митник. Фарисей, ставши про себе, так молився: «Боже, дякую тобі, що я не такий, як інші люди, грабіжники, несправедливі, перелюбники, або як оцей митник. Я пощу двічі на тиждень, даю десятину з усього, що надбаю». А митник, здалека стоячи, не смів навіть очей звести до неба, але бив себе в груди, промовляючи: «Боже, будь милосердний до мене грішного». Ісус говорить, що «Кажу вам, що цей повернувся до свого дому оправданий більш, ніж той, бо кожний, хто підноситься, буде понижений, а хто себе понижує, піднесений буде». Ця історія нам показує, наскільки гордість вона може засліплю-, засліплювати нас. Ми не раз можемо обманювати не тільки людей, а найгірше, коли ми обманюємо самі себе. Ми потішаємо, ми почима-, е, бачимо, е, що хтось грішить, але свою поведінку, свої дії ми не завжди бачимо. Ми можемо оправдуватись, що це все грішна природа, але в своєму житті ми ніяких змін не несемо. Ми питаємось когось змінити, комусь сказати, що ти не так, як ми чули ці фрази, що краще звернись до мене, я краще знаю, чи що ти робиш, ти не розумієш в цій справі.
І коли приходять такі моменти в житті, найкраще це звернутися до, до Ісуса. І читаючи Луки, ми бачимо, не піднімаючи голови, він, умолившись, він молився до Господа, він відкривав своє серце, він говорив, що да, я не такий. Він визнавав це, що в нього є проблема. Він визнавав, що йому не достачає чогось в житті, де він неправий. І знаєте, це великий приклад, що ми можемо черпати в Божому Слові, в молитві, тільки Він може допомогти нам змінитися. І на кінець я хочу зачитати Филип'ян в другому розділі, написано третій вірш. Нічого не робіть на перекір чи з марнославства, але в покорі вважайте одне одного більшим за себе. Дуже тяжко нам, людям, як я говорив, що які мають грішну природу, яку мають цю гордість всередині, тому що ну, немає тої людини, яка б не сказала, що ні, я не горда. Немає таких людей. Знаєте, і нам тяжко якось умалити себе, принизити. Чому я, чому не він? Цей вірш дуже показує нам, він нас навчає, що нічого не робіть наперекір чи з марнословства. Думаєш, я, ну як це можливо? Бувають такі моменти, що ну, як змовчати? Але слово говорить, що не робіть цього. Але в покорі вважайте одне до одного більшим за себе. Ісус Христос – це є великий приклад для нас з вами в нашому житті, в на... коли Він був в тілі, і багато різних ситуацій приходило, навіть таких, що Він зовсім не заслужив. Ну от ніяк, які б, що б Він не зробив, ну не заслужив Він цього. Знаєте, цієї поведінки до нього, відносин, але Він ні разу не сказав поганого чи якось перекір слова для людей. Він є великим прикладом для нас. Слава Ісусу! Давайте піднімемося і помолимося до Господа, щоб Він допоміг нам, щоб Він дарував для нас це слово, цю силу, щоб смирятися, бути смиренними. І смиренність – це не є слабкістю. Смиренність – це те, що навпаки воно нас збудовує і допомагає йти до мети, яку Ісус Христос для нас пообіцяв.